У цьому відео ми навчимося плести джгут у техніці мозаїка по колу на сім бісерин. Основна прикраса виконана у розкішному золотому кольорі, який чудово підходить як для повсякденних образів, так і для святкових моментів. Щоб полегшити сприйняття, я продемонструю техніку на великому бісері семи кольорів, як у веселці. Завдяки цьому кожен колір допоможе краще зрозуміти послідовність і принципи плетіння. Матеріали та інструменти. Бісер золотого кольору для основного джгута, великий бісер семи кольорів для демонстрації техніки, міцна нитка для плетіння, два протектори, два кільця, карабін і з'єднувальний елемент, голка для бісеру, ножиці, плоскогубці. Для завершення джгута обирайте надійні застібки, які відповідають товщині прикраси та гармоніюють із кольором бісеру. Якщо підходящих ковпачків немає, можна використати протектори. Вони виглядають естетично і забезпечують міцне з'єднання застібки з тонким джгутом. Якщо вам подобається цей урок, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові майстер-класи, та ставте лайк. Плетіння. Відрізаємо нитку довжиною півтора метри, протягуємо нитку в голку. Набираємо на голку сім бісеринок. Послідовність кольорів: червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Протягуємо бісеринки на нитку, залишаємо кінчик нитки двадцять сантиметрів. Проходимо в усі бісеринки ще раз в тому ж напрямку. Затягуємо нитку, щоб утворилося кільце з бісеринок. Набираємо червону бісеринку, фіксуємо її до помаранчевої бісеринки. Набираємо жовту, фіксуємо її до зеленої. Через кілька рядів джгут набуде форми і бісеринки розташуються рівно. Набираємо блакитну бісеринку, вплітаємо її до синьої. Фіолетову вплітаємо до червоної бісеринки, що виступає. Помаранчеву бісеринку вплітаємо до жовтої. Зелену фіксуємо до блакитної бісеринки.
Синю вплітаємо до фіолетової бісеринки. Червону вплітаємо до помаранчевої бісеринки. Жовту зафіксуємо до зеленої бісеринки. Блакитну фіксуємо до синьої бісеринки. Фіолетову фіксуємо до червоної бісеринки. Помаранчеву бісеринку вплітаємо до жовтої. Зелену фіксуємо до блакитної бісеринки. Синю вплітаємо до фіолетової бісеринки. Далі можете плести по пам'яті або повернутися до кроку три. Зверніть увагу, що нитка у плетінні буде помітною, тому обирайте її нейтрального кольору або в тон до бісеру. Джгут із семи бісерин добре тримає форму, тож він не потребує додаткової основи. Під час плетіння нитку доведеться продовжувати. На каналі є коротке відео з інструкціями, як це зробити швидко та якісно. Посилання знайдете в першому коментарі. Коли джгут досягне бажаної довжини, завершуємо плетіння, пришиваємо протектор, закріплюємо його так, щоб він розташувався по центру джгута. Нитку ховаємо в плетінні, закріплюємо її кількома вузликами. Залишки нитки обрізаємо. Аналогічно пришиваємо протектор на початку плетіння. До протекторів прикріплюємо за допомогою плоскогубців карабін і з'єднувальний елемент.
Джгут з бісеру готовий. Дякую за підтримку каналу. Ваші лайки, підписки та коментарі надихають мене на створення нових уроків. Особлива подяка спонсорам каналу. Ваша підтримка робить можливим вихід цих майстер-класів. До зустрічі на каналі!